Всім привіт! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут мукбанг. Порізала собі апельсинку, ківі, банан лежить просто для краси. От, а ще в мене тут боул з лососем. Покажу вам трішечки ближче. Так, от тут все виглядає. А ще у мене тут є соус. Унагі, здається. Боже, я так низько сиджу. Воно саме. Ого. Не буду вливати весь, щось його дуже багато. Так. Беремо виделочку. Ой, як мило, мені поклали дві виделочки і дві е, ложечки. Прекрасно. Вони думають, що це на двох людей. Мої ніжні. Це одні мені на один зубчик. Я сижу дуже низько. Дивіться. Оп. Ой, добрий день. <laughs> Так, почнемо. Рис, авокадо, огірочок, е, варене яйце, авокадо, е, морква тут у нас є, я її їсти не буду. Е, і також є брокколі. Виглядає воно, чесно кажучи, так. М? На смак, в принципі, непогано. М. М. І знизу там ще має бути дуже, дуже багато всілякої зелені. Бачите? М-м, рибка. Але здається, що вони з кожним разом рибки кладуть все менше і менше. М. Я дуже люблю червону рибу. Знімаю вечірній час, тому видно тінь, видно, як світло падає. Не страшно. Смачно. Скільки замовляли різні боули, оце поєднання мені найбільше подобається. М, крім моркви. Це все має бути дуже корисно. Краще б вони ножичок поклали.
Але ж ми тут всі свої, правильно? М. От я варені яйця так самі по собі чомусь теж не дуже люблю їсти. Але ось в цьому боулі з цим поєднанням мені подобається. М. Зелений чай. Я вже відчуваю, як затерпають ноги сидіти в такому положенні. Я сьогодні думала, цезар чи боул. Але рибки хотілося більше. І дуже м- смачний оцей сирочок. Клас. Знаєте, мені чогось здається, що я спокійно це все з'їм. А може не з'їм, хто знає. До речі, мені завжди було цікаво, от як в ресторанах їдять. Чи там просто не замовляють такі салати. Ну, типу, знаєте, там, де рукола, наприклад. Чи вони все ріжуть, чи як вони їдять. Бо я думаю, так от не дуже гарно їсти. <laughs> Але ж ми тут всі свої, правильно? У мене, до речі, є питання. Так, <clears throat> коментар залишила Анна Петренко. Анна, привіт вам. Дуже вам дякую, ви дуже часто лишаєте коментарі, підтримуєте, завжди пишете теплі слова. Дуже вам вдячна. Так, дякуємо за мукбанг. <laughs> Захотілося хінкальки. Боже, я теж хочу хінкальки. Ще раз дуже багато. Виглядають дуже смачно. Питаннячка. Чи дивились ви останнім часом якісь телепередачі або фільми, які могли би порадити, порекомендувати? Яку їжу ви, яку їжу пробували, але більше ніколи не будете їсти? Я підготувалася. Дивіться.
Почнемо з того, що м- я зараз якось не дивлюсь фільми дуже рідко, і частіше всього я просто засинаю. Якось мені скучно. Або роблю по сто п'ятсот справ одночасно, від самого початку щось не зрозумію, тоді закидаю. Але м- хто підписаний на мій телеграм-канал, той знає, що нещодавно ми ходили в кінотеатр на Графа Дракулу, здається, «Історія кохання» називається. В принципі, мені сподобалось, гарний фільм, гарна картинка, ну, нормальний фільм. Я не дивилась, там ще є дев'яносто третього, здається, року. Але оцей сучасний, в принципі, гарний. І там в головній ролі Калеб Лендрі Джонс. Геніальний актор, якщо чесно. Я його все ж таки сприймаю більше як драматичного. У цій ролі він, звісно, грає просто неймовірно талановито. Я в нього закохана. І також я з ним дивилась фільм, перший фільм, в якому я познайомилася з цим актором, був «Догмен». Цей фільм я рекомендую вам тисячу відсотків, мільйон відсотків. Він про хлопчика з дуже важкою долею, якого з самого дитинства намагались поламати. А він знайшов втіху в собаках, в спілкуванні, з контакт, в контакті з ними. І от все ж таки головна думка, от одна із головних думок, що в житті складно всім. У всіх є випробування, якісь складнощі, і ми самі вибираємо. Або ми, або нас. Я плакала, скажу чесно. І мене розчулило сам сюжет і гра цього актора, вона неймовірна. Просто, просто неймовірна.
М? І ще із останнього, що я дивилась, фільм називається «Ущелина». Там в головній ролі Анна Тейлор-Джой. І я записала просто собі. Ви знаєте, тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Це романтичний бойовик. Але зроблю акцент на тому, що романтичний все ж таки. Ми очікували побачити якийсь бойовик-трилер. От. А там дуже гарна любовна лінія, яка теж мене а, розчулила. І от е, актори дуже влучно підібрані, як на мене. І ось е, Анна Тейлор-Джой, е, теж вона неймовірної краси акторка. Вона, здається, грала в серіалі «Шахова королева», «Шахматна королева». Як тільки вийшов цей серіал, він був прямо на такому, на слуху. Мені подоб... теж він сподобався. Потім ще, що хотіла сказати. Ну і, в принципі, все. Якщо я дивилась там якісь фільми, то вони, якщо я їх не згадую, то, скоріше всього, що вони мене взагалі не зачепили. Свинюшка. Всі свої. От, а телепередачі я взагалі не дивлюсь. Ну, в першу чергу, тому що у нас навіть телевізора немає. У нас не підключене телебачення. І іноді, коли хочеться розважитись, я передивляюсь «Вагітна в шістнадцять». Оце моя улюблена програма. І пам'ятаєте, як виходили останні оці випуски? І там була а, дівчинка з Білої церкви, здається, Людмила її звати. А, це пара була вчитель інформатики. І дівчинка, це ж, я не пам'ятаю, в якому класі вона була, десь п'ятнадцять років їй було.
Такий випуск, він мене вразив. Неймовірно, я була в такому шоці, що це взагалі відбувається в нашому житті, що дорослі чоловіки так думають. Типу, я, я думаю, я розважусь і на тому все. Не знаю. Я якось читала книжку, називається вона «Моя темна Ванеса», там м, також про те, як вчитель, грубо кажучи, звабив, як би це правильно сказати, щоб, ну, не звабив. Ну, як це правильно сказати? Тупа. Ой. Коротше, про стосунки дорослого вчителя. Йому було за тридцять і чотирнадцяти-п'ятнадцятирічної дівчинки. Там паралельно йде ось по часам, коли у них оце все відбувалось. І вже в моменті, коли виявилося, що і в моменті, в якому описується життя дівчинки після, да, випуску з школи, коли вона вже подорослішала, про їхні стосунки, от, ну, про поламану дівчинку. І на той момент я не відчувала як такої прям відрази. У мене скоріше було нерозуміння, як дитина може, ну, типу, як дівчинка може дозволяти. Ну, типу, ну, коротше, треба прочитати, щоб зрозуміти, про що я говорю. Але це однозначно гидотно. І воно все одно в голові <clears throat> не було цієї чіткої картинки, як виглядають поруч там п'ятнадцятирічна дівчинка і от дорослий чоловік. І тому що от зараз, да, подивитись на наших сучасних дівчат, там такі дівчата в п'ятнадцять років, що хай Бог милує, ну чесне слово. Там далеко не всі можуть дати п'ятнадцять років, і дуже часто дівчата більш такі, ну, відкриті, е, вільно себе почувають, да, в спілкуванні. А коли я побачила цю Людмилу з цим Сергієм, здається, його Сергій звали, у мене картина маслом, я таку відразу відчувала, що просто жах.
М. І, до речі, здається, вони досі разом. Да, веселий випуск. Ще мені дуже подобається «Хата на тата». Я не знаю, чи знімають зараз, здається, немає нових випусків. Але ось і старі, одні з перших офігенні. Там можна впісятися зі сміху. Дуже смачний боул. І за рахунок того, що воно таке легеньке, я відчуваю, що є потенціал. М-м-м. От. Я намагалась дивитись оце про мам. Настільки все награно. Не зайшло мені. <clears throat> От. А що стосується питання, яку їжу я пробувала і ніколи не буду більше їсти, я би сказала, що це дубайський шоколад. Здивовані. Але я його не зрозуміла. В принципі, я, ну, типу, і текстура, якесь воно дуже надто солодке. Оці відчуття, коли ти пережовуєш, ну все якось дуже дивно. Мені, в принципі, не подобається смак фісташки. Типу, саму фісташку мені подобається їсти. От як там буває морозиво зі смаком фісташки і так далі, я таке не розумію. От. А ще я більше нічого такого огидного не їла. Напевно, я би ніколи не їла гостру лапшу ніяку. І такого я більше нічого не згадала. Ну, там якісь курячі лапки, я це навіть ніколи й не їла. Mm.
Але я собі записала, що я б ніколи не їла знову биточки, одеські биточки з тюлечкою. М-м. Поєднання цієї смаженої риби з яйцем, з соусом тартар якось мені... Я не зрозуміла. Смакота. Зеленушку залишу на якийсь інший раз. Замочу собі, замочу, замочу собі салатик. Будуть кайфи, кайфи, кайфуємо. Так. Апельсинка, до речі, теж смачна. Але я вже так чекаю. Оце, знаєте, е, вайб е, осінній. Хао-хао-ха. Але я більше чекаю Новий рік. Хоча осінь також дуже-дуже сильно люблю. Надихаюсь нею. Бризкає так. Угу. Ще шматочок. Нічого, нічого, сьогодні воно до вечора доїсться все на світі. Зараз ще треба по справам побігати. Не люблю моменти, коли мого чоловіка немає вдома. Тому що такі дрібні речі, як, наприклад, збігати в аптеку, вискочити, поки я готую, вискочити там за чимось, за якимись продуктами. Це все має робить я. Але нічого. Я доросла самостійна, а рух – це здоров'я.
Хух. Все, рідненькі мої, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Мені було дуже смачно, сподіваюся, що вам також сподобалося сьогоднішнє відео. Обов'язково підписуйтесь, щоб мене підтримати, лишайте ваші коментарі, також питаннячка в коментарях, ставте пальчики вверх і не забувайте, що в мене є телеграм-канал, в якому більше мого життя. Всіх цілую, обіймаю, всім па-па!